У нього теж дуже праворадикальні погляди. Наприклад,
І немає ніякої соціальної відповідальності.
Наприклад, заснував консервативний аналітичний центр, який називається Інститут Цицерона. І одна з робіт, власне, чим займається цей інститут, він лобіює криміналізацію бездомності в Сполучених Штатах Америки. Ця групка людей, не будемо казати, що їх більшість, але це одні з найвідоміших і одні з найбагатших, в принципі, людей Кремнієвої. І хоч багато з цих людей критично ставилися до Трампа, але в момент, коли Джей Ді Венс попав в список кандидатів на е, позицію віце-президента в команді Трампа, величезна кількість, в тому числі Марк Андрісен і Бен Хоровіц, в цей момент вони відкрито кажуть, що став для них вирішальним. Вони зрозуміли, що є вірогідність, що в команді майбутньої влади на наступні чотири роки в США з'явиться людина з технологічного сектору, просто кажучи, наш. Наш пацанчик з'явиться там. Вони в своєму подкасті казали, там навіть Бен Хоровіц в подкасті вибачався перед мамою, яка, ну, демократ до, до кінця. Він каже, sorry, але я не можу вчинити інакше, я буду підтримувати кандидатуру Трампа, тому що там є вірогідність, що з'явиться людина, яка розуміє, як працює технологічний сектор, і буде представляти наші інтереси.